Вітаю всіх! Спеціально для Віталія Педченка та його збройового каналу. Робимо відео для чищення автомата Калашникова. Тут у нас 74 модель. По-перше, зараз ми бачимо, що зброя розобрана. Після того, як ми відстрілялися, ми її розібрали і за допомогою балістолу або нейтрального мастила змастили все, ще тільки можливо, де в нас попадав порох, де працювала якісь частини, щось, все, що робили, все ми змастили дуже добре. І залишили це на деякий час, тому що в нас на це був час. Якщо часу немає, тобто розумієте, що можна це робити швидше. Але для того, щоб полегшити цю роботу, ми одразу все змастили повністю. І зараз я розповім, що і як ми маємо чистити тут, щоб у нас все було добре. Перше, давайте будемо йти від дульного зрізу до прикладу. Перше, що в нас, це дульний тормоз-компенсатор. Тобто ми його залили мастилом повністю, тому що, ну, розумієте, що скільки тут буде нагару, скільки буде пороху. Ми його змастили дуже добре, для того, щоб мастило зробило свою роботу, щоб нам було легше його відчищати. Те ж саме ми заливаємо газову трубку, заливаємо кришку ствольної коробки внутрях, лічину, поршень. Все це в нас залито маслом. І також внутрь ствола додаємо масло. Якщо є балістол, це супер. Якщо ні, використовуйте звичайну нейтралку. І далі дивимося, в якому стані в нас знаходиться ударно-спусковий механізм. Якщо тут все добре, то туди не треба лізти. Чистка ударно-спускового механізму проводиться десь, може, один раз на рік. Або якщо це є потреба, якщо тоді, ну, якщо тут якийсь бруд туди потрапив. Але зазвичай автомат Калашникова зроблений таким чином, що в УСМ ми дуже рідко, рідко залазимо. Так? Добре. По-перше, ми використовуємо наш шомпол. На шомпол накручуємо Цю насадку, яка нам допоможе вичистити все знутрях. І ось цією насадкою треба дуже добре пройтись по дульному тормозу компенсатору. А найважливіша річ — це ось ця трубка. Якщо бачите, ось ці канюлюри, які є направляючі для газового поршня, вони забиваються ось тут, і треба звідси весь бруд дуже щільно вибрати. Тобто після того, як ми чищимо цю зброю, тут не має нічого залишитись. Ми маємо висушити цю трубку знутря повністю. Те ж саме стосується газового поршня. Після того, як ми вичищаємо ці всі канавки, ще хочу одразу сказати, я знаю людей, які користуються навіть наждачкою або в пісок його сують. Не робіть цього. Якщо тут воно буде сіреньке якесь, це нормально, тому що воно забрудниться одразу з першого пострілу, як тільки ви почнете стріляти. Але якщо ви полізете сюди якоюсь наждачкою або навіть тим самим піском, да, воно допоможе, але воно може зняти цементировку цього металу, і він буде псуватися значно швидше. Тобто не треба його вилізувати. Просто зробіть, щоб тут було все чисто. Якщо у вас газовий поршень, в якого цих канавок немає, то є добре. Тобто ці канавки, вони, як виявилося з часом, вони додають тільки часу на чищення і ніяким чином вони не допомагають працювати зброєю. Тобто, якщо у вас тут немає цих двох канавок на поршні, це нормально. Рахуйте, що вам повезло. Так, далі дивимося на пружину, чи тут є якийсь бруд. Механічно його вибираємо і трішечки, але дуже легко змащуємо його, цю пружину, звичайним нейтральним мастилом. Так, щодо ствола. По-перше, в нас тут є корона, її треба також змастити, відчистити, наскільки це можливо. І так, ми чистимо <laughs> нарізну зброю з цього боку. Я розумію, що зараз високоточники мене вб'ють за це, тому що, ну, ви розумієте, що вони всі чистять свою зброю з цього боку, щоб ніяким чином не затронути корону, як, ну, дульний зріз, так? Але це не стосується автомату Калашникова, тому що, по-перше, ну, немає фізичної можливості такої, ну, шомпол, бачите, він має йти нижче, якщо ми хочемо звідси заходити.
Тобто або ми працюємо <clears throat> звичайним шомполом з цього боку, або використовуємо якусь протяжку, якщо вона у вас є, вона вам теж може допомогти. І її повністю вистачить для того, щоб зброю привести до ладу. Далі. Ось тут у нас також буде бруд. Цю частину теж треба вичищати. І тут в нас є ще такий канал, який газ надає на штовхання поршню. Тобто не треба на це якусь увагу там приділяти. Вона сама вичищає собі, тому що тиск величезний, і воно буде пробивати, і у вас фізично можливості не буде якось чи просто зараз це прочистити, тому що, ну, ця конструкція не дозволяє. Тобто просто вичищаємо ось цю частину настільки, наскільки, скільки ми можете туди долізти. Але ось ця частина, ствол, так, і газовий поршень із дульним тормозом-компенсатором після чищення має бути висушено повністю, тобто там не може залишитися нічого, ніякого мастила, нічого немає там, воно має бути повністю насухо. Те ж саме ми вичищаємо коробку з нутря, зрозуміло. І ось тут вже тонкий, дуже тонкий такий, розумієте, як ви пройшлися і потім протерли ганчіркою з мастилом, ну, щоб воно було сухе. Але ось тут і на ось цієї частини можна залишити трішечки мастила, щоб вам було легше чистити його наступного разу. Так? Далі, коли ми йдемо, ну як це, для мене це лічильна поворотня затвора, я не знаю, як її вірно називати. Ось тут є такий зазор, так, це екстрактор. Обов'язково дуже уважно дивіться сюди, щоб тут нічого не залишилося. Тому що якщо там буде якийсь бруд, то це може зробити таку погану річ, що не буде екстрагуватися патрон, що затвор працює, але патрон залишається. Тобто приділяйте увагу ось цьому місцю і, ну, дзеркало теж краще, щоб воно було все було вичищено. Тут ніякого мастила немає також залишатися, але ось цю частину тонким шаром обов'язково змазуйте, тому що це буде ковзуюча пара. І щоб у вас потім все нормально працювало, трішечки мастила сюди додавайте. Так?
Те ж саме, як вичистили коробку, трішечки мастила, ну, ганчіркою можна залишити для того, щоб як, ну, тут буде залишатися потім бруд, щоб його легше було чистити, можна його трішечки залишити під мастилом. Ну, наразі це, напевно, все. Ще хочу сказати, що якщо у вас немає балістолу, балістол вам може дуже допомогти. Він буде працювати за вас. Якщо ви їм забризкали свою зброю, то потім вам буде набагато легше відчистити її. Але якщо його немає, будь-яке мастило вам підійде, то, що є нейтралка. Так? І <clears throat> ще я користуюся, ну це можна сказати, що це як ВД, але ні, тому що ВД це керосин і його не можна залишати, а це є мастило під тиском дуже рідке. Я його взимку більш користуюся їм. І якщо мені треба, наприклад, ну там прикипів після стрільби дульник, <clears throat> то я обов'язково пройдуся ось цим мастилом під тиском, для того, щоб воно пройшло по різьбі, для того, щоб я мог нормально його розкрутити, нормально з ним працювати. Якщо у вас зброя, де немає такі зміни вішер, де я можу, ну, накрутити або йорш, або вішер, так, то ну, я використовую, зараз покажу хвилинку. Це в мене залишилося ще від пневматичної зброї калібром 4,5 мм. 4,5 підходить не дуже добре, краще 5,5 або від 22 ЛР. Але якщо немає, 4,5 підходить і працює також. Тобто в мене цей шомпол, він составний, я його можу розібрати. В мене є тут металевий йоршик, який мені допомагає працювати для вичищення канілюрів в газовій трубці. Так? В мене є звичайний йоршик. І в мене є ось така м'яка штука, якою можна все протерти повністю насухо, щоб там не залишилося якогось мастила. Якщо цього немає, то в такому випадку використовуємо вішер та ганчірку вставляємо вже по кольору тої ганчірки, яка буде виходити зі ствола, можемо перевірити, Результат нашого чищення. Одразу скажу, що не треба вичищати зброю до блиску, тому що, ще раз кажу, перший постріл, воно буде все засрано. Тобто, якщо вона така сіренька вже виходить, це нормально. Не треба, залишайте, рахуйте, що ваше чищення вже закінчено. Так, напевно, не знаю, напевно, все розповів. Якщо щось забув, пишіть в коментарях. Обов'язково додам, обов'язково поділюся з вами. Слава Україні!